Візитівкою компанії пі ем International є продукт Активайз Oxy Plus. Він містить в собі повний набір вітамінів групи В і вітамін С. Водорозчинні вітаміни, які потрібні нам для нашої життєдіяльності щодня. Вони активно приймають участь в функціонуванні нервової системи, посилюючи нервові імпульси і підвищуючи нашу енергію, працездатність, концентрацію уваги протягом дня. Адже це так необхідно нам для нашої щоденної рутинної праці. Також Активайз приймає участь у обміні білків, жирів і вуглеводів. Активайз Oxy Plus не має аналогів в світі. Чому він такий популярний? Тому що він підвищує кількість кисню у нас в клітинах. Це дуже важливо для нашої життєдіяльності, бо наш організм не може функціонувати без кисню. І Активайз Oxy Plus якраз підвищує концентрацію кисню спочатку в крові, а потім і в клітинах нашого організму. Активайз Oxy Plus підходить людям, які хочуть відчувати себе більш працездатними, витривалими протягом дня. Він містить допустиму кількість гуараніну. Гуарана, яка має кофеїноподібну дію, але вона допустима до прийому навіть людям з гіпертонічною хворобою, яким не можна використовувати каву у повсякденному житті. Гуарана діє дуже м'яко. Це стимулятор нервової системи, але вона не викликає підвищення серцебиття, підвищення артеріального тиску. І її дія триває протягом шести-восьми годин. Які є рекомендації до застосування Активайз Oxy Plus? Активайз рекомендований при м'язових болях, інших видів болей, які є у вас в організмі. Також Активайз рекомендований до прийому спортсменам перед інтенсивними фізичними навантаженнями або перед косметологічними процедурами. Адже Активайз розширює судини, насичує клітини киснем, і косметологічні процедури, і фізичні вправи дадуть більше ефекту. Активайз застосовується для укріплення нервової системи, для покращення пам'яті та концентрації уваги, для профілактики серцево-судинних ускладнень і атеросклерозу, для зменшення сонливості, втомлюваності протягом дня, для профілактики гіпоксії головного мозку, головних болей, особливо у людей, які працюють в умовах зниженої концентрації кисню в повітрі. В упаковці сто сімдесят п'ять грамів, це сто чотири порції. Як же приймати Активайз? Одну порцію, тобто одну мірну ложку, розчинити в двохстах мілілітрах води.
І пити цей напій, цей коктейль три рази на день. Мінімальний курс прийому Активайз три місяці, як і будь-якого іншого продукту пі ем International. Для чого це потрібно? Клітини нашого організму потребують часу для оновлення. Якраз три місяці – це той період, за який клітини оновлюються, і ви відчуєте в повній мірі результат від прийому Активайз Oxy Plus. Якщо через декілька хвилин після прийому Активайсу у вас почервоніють руки, обличчя, вушка, спина або будь-яка інша частина тіла, не треба хвилюватись. Це не алергія, це дія нікотинової кислоти, яка входить в Активайз. Як діє нікотинова кислота? Вона розширює периферійні судини, і ви можете бачити почервоніння, відчувати жар на тілі. Це свого роду сауна для нашого організму. І з іншого боку, це діагностична маніпуляція, коли ми бачимо місце, де раніше був спазм судин.